Йти нині до лікаря без товстого гаманця немає сенсу, стверджують опитані нами рівняни. Такий стан речей людей обурює.
Якщо в нас медицина безкоштовна, чому ми повинні ще щось платити? Якби не змушували, але ну воно ну, якби як примусово йде, не заплатиш благодійного внеску, не буде лікування.
Писати заяву до прокуратури Олександру Кравчуку не доводилося. Каже, або часу не було, або бажання. Прокурори області в силу своїх професійних обов'язків знайшли час та місце для перевірок зловживань під час збору благодійних внесків. Розповідають, в окремих лікувальних закладах Рівного членами тих же благодійних фондів виступають люди в білих халатах, що є порушенням закону.
В Рівненському районі набули факти сплати добровільних внесків обов'язковості у фіксованих розмірах для усіх хворих, що є порушенням принципу добровільності при отриманні благодійної допомоги від фізичних осіб.
Спеціальні бланки заяв благодійних внесків розробили і в Гощанській районній лікарні.
Відповідно до вказаних документів, пацієнти при госпіталізації до пологового відділення вносять благодійні внески 100 гривень, ультразвуковому обстеженні 20, поліклінічному 5, стоматологічному 10, що також свідчить про встановлення фіксованих сум благодійних внесків. Але ж зазначені послуги є безкоштовними та не визначені переліком платних послуг, які можуть надаватися у державних та комунальних закладах охорони здоров'я.
На вище згадані порушення відреагували також прокурори Рівного, Кузнецовська, також Корецького, Дубенського та Млинівського районів. Начальник обласного управління охорони здоров'я Юрій Осіпчук пояснює, медики змушені йти на подібні кроки через недофінансування галузі.
На прикладі діагностичного центру, який тут згадувався, коли єдина захищена стаття – це заробітна плата, а енергоносії, а це, наскільки я пам'ятаю, можливо, головний лікар мене поправить, це більше мільйона гривень в рік, тільки опалення, да, по-моєму? Да, 1,5. І якимось чином ставиться задача головному лікарю чи керівництву закладу вийти з положення і щоб заклад працював. Треба визнати, без благодійних внесків система охорони здоров'я області просто не виживе. Ну, це так чесно, без всяких юридичних моментів.
Чи є рецепт виживання медицини без благодійних ін'єкцій, ми поцікавилися у рівнян.
Поки що виходу не знаю. Не знаю виходу. Ну, мабуть, неможливо поки що такого зробити.
А от у медиків варіант є.
Лікарняна каса, хоча це і є підвид страхової медицини. Тоді, коли можна буде якимись рівними, не сильно обтяжливими частинами проплачувати, але постійно проплачувати внески, і потім, враховуючи, що є членом лікарняної каси і сплачував внески, ну так як і в страховій медицині, вже отримувати медичну допомогу згідно тих полісів.
Тож поки медики будуть думати, як зробити, щоб благодійні внески не були примусовими та фіксованими, прокурори порушують кримінальні справи.
В ході прокурорських перевірок виявлено 8 кримінальних правопорушень, відкриті кримінальні провадження <clears throat> за цими фактами.
Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».